Вітаю! Якщо не хочеться готувати пиріжки, бо це довго, приготуйте ці неймовірно смачні конвертики з сиром. Готуються швидко, просто і виходять неймовірно смачні. Відмінно смакують як в холодному, так і в гарячому вигляді. Для приготування я беру двісті грам сиру, в мене сто грам вершкового, який я натираю на крупну тертушку, і також сто грам моцарели, яку я також натираю на крупну тертушку. Але підійде будь-який сир, який є у вас під рукою. Сир натерли, пересипаємо його в глибоку миску. Також для сиру нам треба взяти невеликий пучок зелені. В мене тут п'ятдесят грам, кріп, петрушка і трішки зеленого чеснику. Зелень також обирайте під свій смак, дрібненько її нарізаємо і пересипаємо до сиру. Також сюди нам треба додати кисломолочний сир, в мене двісті грам. Ложкою я розбиваю великі грудочки і пересипаю його до всієї маси. Кисломолочний сир можна замінити на рікотту або бринзу. Додаю приправу за смаком, в мене сушені томати, трішки чеснику та трішки солі. Якщо використовуєте бринзу, то, звичайно, сіль не додавайте. Гарненько перемішую всі ці інгредієнти і відставляю в сторону. Начинка для конвертиків готова. Також нам знадобиться три яйця. Їх я розбиваю в глибоку ємність, додаю трішки солі та взбовтую між собою. Готово, відставляємо яйця в сторону. І тепер головний інгредієнт наших конвертиків – це лаваш. Для цієї кількості начинки мені знадобилось п'ять ось таких лавашів. Чотири в мене були звичайні і один зі шпинатом. Розрізаю кожен лаваш на смужки шириною вісім-десять сантиметрів. Коли вже смужки нарізані, викладаємо на них начинку. На кожну смужку викладаю одну-півтори столові ложки начинки та скручую, як я показую на відео. Хвостик, який залишився, вкладаємо всередину, щоб гарно тримався конвертик. І ось такі гарненькі конвертики в мене виходять. Вони гарно тримають форму і не розпадаються. Ось така купа конвертиків в мене вийшла. Тепер кожен я обмокую у яйці, розігріваю петельню з невеликою кількістю олії і викладаю конвертики смажитись з обох сторін по декілька хвилин. Після смаження на паперових рушничках даємо стекти всі зайвій олії, і ось така гарна та неймовірно смачна страва, яка готується дуже швидко, у вас готова. З начинками можна експериментувати, але сирна начинка – це ідеально для літа, як на мій смак. Смачного вам та дякую за увагу!